Дня, дорогі друзі! Ви знову на YouTube-каналі «Кузня Щастя». Підписуйтесь на наш YouTube канал, і ми знову їдемо у наші засніжені зелені Карпати. Зелені смерічки від снігу важкого голови схилили, як винуватий школяр. Ми їдемо в Карпати, на лижі, на санки, у наш рідний і сніжний Оляр. Нас дядько Стрий зустрічає, запрошує в гості струнка рибничанка. Ми їдемо в Оляр, нас там господиня чекає, гарячий обід, шашлики і така рідна альтанка. Ми їдемо в гори, в гори Карпати, а місяць по небу серпанком пливе. Залишайте свої зажурливі хати, на лижі, на санки, на пиво живе. Гайда з нами в наші рідні Карпати, у наш рідний Оляр.
Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір.